Наші колеги з команди «Країна Онлайн» вже почали приготування до прийдешніх свят і з задоволенням поділяться з вами своїм досвідом. Сьогодні йтиметься про те, як урізноманітнити набір новорічних прикрас оригінальними іграшками, зробленими власноруч.
Доброго ранку, це «Країна Онлайн». На цьому тижні ми знайомимо вас із вівцею, символом наступного року. Саме з її шерсті можна зробити такі гарні і теплі шкарпетки, рукавички, отакі теплі кожушки. А ще із шерсті вівці можна зробити гарні і самобутні іграшки. Як саме, дізнаєтеся вже за мить. Із овечої шерсті можна робити не тільки теплі речі, а й красиві іграшки. Така технологія називається валяння. Одним з найкращих валяльників не дурнів, а іграшок у Києві є Тамара Бернацька. Тамара, вітаю. Було б дуже символічно, якби ми у рік баранця, білої овечки, зробили б щось подібне. Можеш поділитися нам своїм мистецтвом?
Для того, щоб ми змогли зваляти овечку, нам потрібна перш за все овеча вовна. Ми працюємо з отакою овечою вовною. Також нам для валяння потрібні голки. Оце не прості голочки, це спеціальні голки для валяння. На них є такі засічечки. От вони сплутують між собою вовну. В процесі ми будемо працювати і буде видно, як це відбувається. От для того, щоб нам зваляти овечку, найголовніше це міцненько скрутити нашу вовну і відірвати правильний шматочок. От. Зараз скручуємо. От ми починаємо валяти. Можна до столу, можна використовувати мочалочки, є ще спеціальні щіточки такі, в мене її зараз немає, але вона мені і не потрібна. Ну от, тулуб у нас більш-менш готовий, можемо поки що його відкласти і почати робити ніжки. Для цього нам потрібна також вовна і отакі палички. Це палички не для валяння, вони продаються в магазинах для сигарет, сигари, це для чищення трубок. Чотири ноги в нас вже готові, от вони є, ми їх відкладаємо поки що, оскільки вони промащені клеєм ПВА, хай просохнуть, ми тим часом виготовимо голову. Ми виготовили голову з такими ямками, з носиком, з ротиком, вони поки що біленькі. От зараз ми маємо прикріпити до нашої овечки вушка.
Починається найцікавіше. Будемо збирати. Ми беремо наш тулуб і до нього починаємо кріпити всі наші деталі. Її можна залишити такою білосніжною і прекрасною, але якщо у вас є трошки терпіння і часу, от, можна ще зробити їй красиві кучері. От такого ж красивого кольору, синьо-зеленого. Прибиваємо останнього нашого рогалика, все, овечка готова. І завершаючий етап, це вже такий, це тонування. Для того, щоб зробити нашу посмішку, очки намалювати симпатичні, можна використати звичайну пастель художню, можна використати жіночі тіні.
Жіночі хитрощі.
Так, жіночі хитрощі. Для цього ми беремо, у нас колір такий, тому ми взяли по кольору тіні. От. Беремо трошки на щіточку і забиваємо туди в очко. І малюємо іншим кольором, чорним чи рожевим, малюємо носика і посмішку. Ну от, наша овечка готова, тепер ти можеш, Сергій, її назвати.
Назвати? Ну, назвемо її Бебета, оскільки це символ наступного року. А я нагадаю, що сьогодні ми займалися не вуду, а валянням. А це була Країна Онлайн. Країна така вона є. До наступних включень.